Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Вітаю, вітаю з Днем Незалежності. Колись це для нас було чергове свято, як Новий рік, як Пасха. А, зустрітися з друзями, з родиною, ну, можливо, вдягнути в цей день вишиванку, піти погуляти на природі, посмажити шашлики. Зараз це, напевно, найулюбленіше і найокреміше свято, яке стоїть у кожного в душі, у кожної, в кожній українській душі по всьому світу. Знаєте, я згадувала от реально ретроспективу, як ми зустрічали ці дні незалежності. Пам'ятаю, коли поставили стелу, і ми осміювали її, хтось називав чупа-чупсом, хто як її тільки не називав. І саме вона в диму на першу нашу революцію майоріла, піднімалася над димом і якби нас захищала. Це як наш янгол-охоронець. Саме на Майдані Незалежності прокидалася поступово наша українська свідомість і наша воля, і жага до свободи, і до справжньої незалежності. Тому що раніше це була просто найдовша вулиця. <laughs> Там Майдан Незалежності, Хрещатик, просто, ну, я не знаю, як в кожній країні, так, має бути гарно, пафосно, з вогниками по ночах. Зараз, можливо, Київ не так світиться по ночах, але зовсім інакше світиться наше серце. Пам'ятаю, на одному з каналів в минулому році в мене запитували, як пройде День Незалежності. Я побачила парад. Я сказала, що пройде парад, але я поруч з парадом бачила такі дуже складні карти. Десятку мечів, вісім кубків, це якби про смерть, про такі речі. І а ми всі настільки хочемо перемоги, що кожен рік для нас, ну звісно, наступний рік буде в нас вже в мирі. Звісно, ми говорили всі про це, ми всі цього бажали. І я тоді сказала, що я бачу парад. Я бачу великий парад, значить, ми вже переможемо. Тільки так, там багато смерті, там як мертвий парад. Не завжди ти за рік можеш зрозуміти, про що символи карт говорять. Насправді це був парад побитої, знищеної ворожої техніки. Як ми зустрічаємо цей День Незалежності цього року? Зовсім інакше. Зверніть увагу, завжди в прогнозах було, який подарунок нам зробить Росія на це свято, який подарунок, страх, постійно страх, все одно роль жертви, плачемо, роль жертви.
В цьому році ми робимо подарунки Росії від незалежної України. Сьогодні Росія палає. Сьогодні взриваються мости, нефтебази, прилітають дрони. І це тільки початок. Тому що ми не нападали. Кожна вільна особистість мусить захистити свої кордони завжди. Я сьогодні хотіла зробити великий, довгий розклад по місяцях, по небезпеках. Я хотіла взагалі таку довгу розмову сьогодні завести, але подумала, свято сьогодні. Не хочеться занадто, знаєте, ем, важко. Ну, тому що ця би розмова, вона би була така довга, глибока, цікава, але важка. Я її обов'язково зроблю на тижні, тому що я до неї готувалася. А, знаєте, що зараз зроблю? Я зроблю зараз кельтський хрест, щоб подивитися все-таки, в яких енергіях Україна. Це не буде солярна весь рік. Це буде просто розуміння, де ми знаходимося, в якій точці Україна знаходиться. І вже в наступних розкладах я детальніше, можливо, подивлюся по місяцях. Буду працювати на колоді світла і тіні, тому що ви мене часто запитуєте, а цей розклад на якій колоді, а той, ну, це така зелена колода. О, на дні колоди король кубків, це в мене часто президент так випадає. Отже, я дивлюся про нашу основу, про нашу серцевину, які ми є зараз, про наші плани, про те, що до нас іде, як ми впливаємо на ситуацію. І, ну, не те, що в перспективі, як ми закінчимо цей рік, а просто результат. Результат найближчих наших дій. Отже, поїхали. Україна сьогодні. Що до нас іде? В голові, в основі, в минулому, в майбутньому. Як Україна сама впливає? Що йде з простору? А, наші надії, сподівання, ітог.
І останню карту. Так, а сьогодні я не розглядаю імператора-імператрицю як Росію. Не хочеться, тому що воно тут ще присутнє є. Сьогодні я розглядаю імператора-імператрицю, так як я говорю про Україну, а, як якийсь проект, як якісь важливі задачі. Значить, як виглядає зараз Україна? Туз Пентаклів – це дуже крута карта. Моя найулюбленіша. От карта Сонце і туз Пентаклів. Туз Пентаклів – це ресурс. Я б сказала, нарешті Україна піднялася все-таки з колін. В основі ситуації лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це такий заможній жених, але це дуже довгий шлях. Він не швидкий. Він іде босоніж. Він навіть не йде, не сидить верхи на коні. Кінь, як партнер, іде поруч. Так, при необхідності він на нього сяде. Це може бути і техніка важка, так воно в нас іде. Що в голові в Україні? Новий курс, новий вектор, трійка пентаклів. Тобто плани є. Україна не в стані жертви. Тобто отак виглядає хребет України. Довгий шлях, люди, довгий. Що в минулому відбулося? І оцей перелом кардинальний, він вже перебу... відбувся в минулому. Я так розумію, що це, ну, коли війна перейшла на Росію. Оця історія, карта смерть. Тепер, що оточує взагалі Україну? Карта імператора і туз жезлів. Це нові шанси, це нові підприємства, нові бізнеси, нові... Ну, імператор – це взагалі закон, порядок, структура, нова держава, якби оновлення держави, сили держави, законів держави. Тобто імператор – це така ще президентська карта, але вона взагалі показує, ну, саму державність. І туз жезлів, ну, це як про новий вектор. Про новий вектор. Значить, запитують, як зараз виглядає Україна, можливо, сьогодні. Якраз двійка кубків – це така карта співпраці, карта з'єднання, поєднання м- двох протилежностей, але це рівне партнерство. Красива карта. Це так само про партнерство зарубіжне може бути. Тобто, як, тут би я так сказала, як сама Україна впливає на свою долю. Ну, от таким чином впливає, по двійці кубків. Це хороше, ну це от проєднання. Що іде з простору? Простір зависає, любі мої. Карта повішеного, ну тут теж треба зрозуміти. Давайте докладемо, що тут зависає. Я запитаю, що зависає? Але, слухайте, це не тільки зависає, от особливо на цій колоді, це ще, коли ми дивимося А, і під іншим кутом. Тому що тут, бачите як, вона то висить, красиво висить, але сонце, вона бачить сонце, її рука тягнеться до якихось от знаків. А, це переосмислення, переосмислення себе, хто ми, що ми. Це повний переворот а, світогляду. Так, десятка пентаклів, така історія, десятка пентаклів. Я не хочу сьогодні про прильоти, я не хочу про погане, але це часто може означати якраз м- ну, жертви, тому що це карта жертви серед населення. Ну, напевно ж, я нічого нового не скажу. От не хочу сьогодні. Справді, я розумію, що, можливо, буде сьогодні безсонна ніч, напевно, готує це Росія, але давайте а, я цей розклад прочитаю якнайпозитивніше. Переосмислення себе і, і держави, і партнерства, бо це десятка пентаклів, це буквально країна і люди. Це буквально, а, коли ми тримаємося за руки, це наше партнерство. І це йде переосмислення. На що ми сподіваємося? Ви розумієте, двійка пентаклів – це ще карта, коли потрібно безкінечно крутити педалі. І тут, і там. Багато ще роботи. Дивіться, що мені показують. По результату найближчий час. Ось це окуповані території. А, і тут важко зрозуміти, чиї окуповані території. Напевно, Росії все-таки, якщо ми беремо імператрицю як Росію, то тут таке враження, що продовжується наступ на Росію. Бачите, раніше тільки я так дивилась, бачила імператора-імператрицю і втягувала плечі, в плечі голову, чи шию, чи як це. А тут же тепер виходить як? Тут навпаки, як ми зупиняємо або ми йдемо. Тобто тут іде така окупація. Іде все не так просто, але впевнено. З зупинками, так з зупинками. Десь на якихось напрямках по п'ятірці пентаклів у нас недостача ресурсів, у нас упадоч, ну, упадок в настрої, в грошах. А, але з хорошого. Трійка жезлів – це перший пройдений правильно етап. Далі випадає король кубків, це наш президент, біля нього туз мечів. Туз мечів – це інсайт. І ще біля нього випала сила. Отак це випадає. Президент, значить, дивіться, не пишіть мені в коментарях, це не президент виграв, це ми. Давайте ми от зараз хоча б не будемо це влаштовувати в День Незалежності. Ви знаєте, я критично ставлюся до всіх політиків і до Зеленського в тому числі. Зараз ми розглядаємо Зеленського не як персоналі, як президента України, тобто як нашого представника. А тут випала і Росія, тут і представник від Росії випала, і якби Зеленський, так? Він тут в сильній позиції. Що він тут зараз має? Переговори, перемовини, перемовини, покроково, покроково. Далі зміни В ситуації військових, тому що це часто карта сім'ї, З С У, вісім жезлів – це, це підписання контрактів, тут теж лицар мечів, армія. От в мене просто вийшла армія, армія, армія. Зараз великий акцент все-таки буде на військових, про військових, якісь, можливо, зміни в законах. Оце те, що ми маємо зараз. Так, не побачила тут закінчення циклу, не побачила карти переможця, але як карта переможця була в минулому, тактична перемога. Тут як продовжується вектор. Що добре, не побачила вежі, не побачила дев'ятку мечів, драматичне страждання, не побачила десятка мечів, це коли смерті і все, і кінець. Побачила поточну активну військову ситуацію, рух, ну, на нас і наш, але побачила багато сили і впевненості. І наостанок я розкажу м, факт відомий, це не притча навіть, це факт. Я вже неодноразово це розповідала на каналі, але я вам дуже дякую за цей місяць. У мене додалося майже вісім з половиною тисяч підписників, тож є нові люди, які ніколи не чули про це. Я цим завершу відео. Один геронтолог, чи як це називається, вчений, який займається вивченням комах, і, зокрема, метеликів, дивився під мікроскопом і вивчав, як е, з гусениці, ну, типу, створюється метелик. Як він, ну, оці всі процеси, як це відбувається, спочатку там гусениця, лялечка, як там формуються крила, це все він спостерігав. А потім він дивився, як а, цей метелик е, розправляє крила, щоб от розірвати цю, значить, лялечку і випростати крила. І навіть от він бачив під мікроскопом, що там просто міміка, міміка навіть була у метелика, там щось він дуже напружувався. І він вирішив йому е, допомогти, і там чи лезом, там, чим вони там, скальпелем маленьким. Він зробив надрізи, надрізи в цій е, лялечці, і крила легко випустилися. І так він зробив, ну, кілька метеликів. Однім допоміг, а інших залишив. Так, ті ще помучилися якийсь час, <laughs> але там все-таки крила е, випустили з лялечки. А ті, яким він допоміг, все прекрасно, все легко, тільки вони не змогли літати. Просто не змогли літати. Тому що цей час на оцю напругу, на оце зусилля потрібно було для того, щоб зміцнилися крила. Ми зміцнюємо наші крила. Ми вже їх зміцнили. Україна переможе. Україна вже перемогла. Я вас міцно обіймаю серцем. Разом до перемоги. До зустрічі, ваша Maksimuza.